Ой, вау, такий великий? О, я ніколи не знала, що вони можуть бути такими величезними. Ей, Соломія, на що ти там дивишся? Боже мій, ти маєш підійти сюди і побачити це. Це фотографії з вчорашнім переможцем щорічного шкільного конкурсу з вирощування овочів. Іноді, коли ви щось шукаєте в інтернеті, ви можете випадково або навмисно потрапити на вебсайт, який містить порнографію. Це абсолютно нормально цікавитися темою сексу. Але ви маєте пам'ятати, що порно містить оманливі повідомлення. Наприклад, чим більше, довше, тим краще, коли йдеться про груди, статевий член або тривалість сексу. Порнографія часто показує, що жінки існують лише для того, щоб приносити чоловікам задоволення. Більше того, порно може змусити вас думати, що секс з іншою людиною не має нічого спільного з близькими, довірливими та поважними стосунками. Порнографія також може містити образи насильства або поведінку, яка може бути страшною або тривожною. Не забувай, порно – це як і багато інших фільмів, повністю вигаданий сюжет, фантазія, яка б ніколи не могла існувати в реальному житті. Порнографія не показує реалістичні, здорові та близькі сексуальні стосунки між двома рівноправними партнерами. Цікаво, якої довжини найдовший огірок в світі? Ей, це не огірок. Гаразд, друзі. Тож, якщо ви натрапите на щось в інтернеті, що змусить вас почуватися некомфортно чи збентежено, поговоріть із дорослим, якому ви довіряєте. Не забудьте відвідати Stop Sexting in U A. Бувай!